Лазіус нігер – одна з найпоширеніших та найвідоміших мурах України. Хоча ті мурашки такі маленькі, вони не найменші в світі, але досить дрібні. Шкода, шкода від них просто велетенська. На кухні, в хаті вони можуть поз'їдати, позаводитись, наробити шкоди. На городі ще більше перегризають рослини, які їдять люди. І роблять отакі мурашники, не такі великі, як лісові мурахи, що в мене в банці живуть, але, але трохи поменше, деякі, деколи більше. А, а, а отакий я знайшов на городі мурашник. Від них можна позбуватися оцтом, содою, просто оцтом, содою з водою, оцтом з водою. Бояться також лимона, м'яти, пижмо допомагає від них така рослина. А, а багато є способів проти цих шкідників, але найкращий то все ж таки оцет. Можна кип'ятком полити, але допомагає не дуже. Найлегше просто розгорнути і розкидати в різні сторони, знищити королеву, що, для того, щоб мурахи не, роз, не зробили наново мурашник, і якщо вони його зроблять наново, скоріше всього, він буде в кілька разів більший, ніж попередній. У мене невеликий. Зараз від... подивимося, що всередині. Всередині, як і я думав, багато мурах бігає. Вони почали бити тривогу з одного боку. Е, е, можуть прийти мурахи-солдати і сильно покусати. Вони вже там виходять. Солдати в них си- не, не дуже великі, королева стандартна така, до, десь до сантиметра, але живе дуже довго. Більше ніж двадцять років, двадцять два двадцять п'ять може. Королева лазіус нігер, тобто чорної садової мурашки, вони так називаються, живе найдовше серед мурах всіх. О, тут крилаті самки і самці, скоріше всього самки, королеви. Я візьму одну королеву зараз і зроблю для неї інкубатор, але це буде вже потім, як вони спаряться. Поки королева з крилами, то сенсу робити інкубатор і розводити нову колонію нема, тому що вона ще не спарилася і мурах не, не буде, не буде яєць.
Так, це так само, як е, кури. А якщо матка без крил повзе так по дорозі, така, то тоді її можна брати для нової колонії. Пошукаємо тут, тут вони переносять яйця, личинки. Я стою далеко, щоб солдати не покусали. Вони в першу чергу рятують свої личинки, щоб нові мурахи змогли вирости. Королеви крилаті, вони літають непогано, і королі мурах. Крилаті матки і самці спарюються, відкидають крила. Самці переважно живуть недовго, а королева, як я казав, живе дуже довго. І, і тут, поки я розказую, вже, мура, вже повно налізло мурах. Відгорнемо ще тут. Тут нічого цікавого нема. У них є різні камери, кімнати всякі, ем, ходи, лабіринти. Е, наприклад, переважно є зимувальна камера, солярій, літня, тобто, а зимувальна — це зимова, комори різні, де, якщо це мурахи-жнеці, ну це не, не мурахи-жнеці, в них, в них комора інша зовсім. От багато мурах тащать одну личинку. Вони не є дуже розумні, але зато дуже сильні, як і інші мурахи. І дуже такі вони кусючі трохи. Як є лазіус фалакс, я зніму відео про нього, то там е, він ще кусючіший, і цей вид так, так само. Е, латинська назва, яка за лазіус нігер, чорна садова мурах. Е, все, що можу сказати, то шкідлива, не дуже розумна і сильна, і трохи кусюча. Отакий у нас мурашник. Таке вийшло відео. До нових зустрічей!